Здравствуйте, Андрей. В новостях появилась информация, что в Польше на заводах раздают повестки. Можете как-то прокомментировать или сделать видео какое-то отдельное на эту тему, потому что людей это очень-очень волнует. Спасибо.
Привіт, друзі! За останні декілька днів отримав від вас дуже багато повідомлень про те, що в Польщі українським чоловікам почали роздавати повістки. І я спеціально про це відразу не записав для світу, тому що для початку я хотів перевірити цю інформацію, зрозуміти, наскільки це все правда, і взагалі розібратися, що там взагалі відбувається. І мені це вдалося. Так от, що вам потрібно знати. Те, що в абсолютно різних містах по всій території Польщі багатьом чоловікам через пошту або особисто вручали деякі документи, це правда. Але це не були повістки. Це були різного роду інформаційні або інші запити від прикордонної служби з питань легалізації, обліковості або через деякі адміністративні штрафи. Тобто працювали різні органи виконавчої влади всередині Польщі. Також звернув вашу увагу на те, що згідно моїх спостережень, вручення ось цих запитів було абсолютно вибірковим. Тобто були задіяні абсолютно різні міста, були вибрані абсолютно різні категорії людей, які в різний час заїхали на територію Польщі. Тобто там не було жодної системності. Тому якщо ви перебуваєте в Польщі і хвилюєтесь про те, що вам не вручили повістку, то поки що за це можете забути, тому що планова операція зараз не проводиться. Але ж, друзі, не даремно в народі кажуть, що диму без вогню не буває. Так от, моя особиста думка полягає в тому, що може в найближчий час Україна й не буде роздавати повістки тим чоловікам, які знаходяться на території Польщі. Але рано чи пізно українська влада точно почне шукати і карати тих чоловіків, які незаконно покинули територію України після 24 лютого. І для початку потрібно встановити буде їх місце знаходження. І от для цього можуть бути задіяні ось ці різні органи на території Польщі. В будь-якому разі, друзі, за всією цією ситуацією я продовжу слідкувати і при будь-яких навіть мінімальних змінах відразу вам про це все буду повідомляти, але, звичайно, попередньо впевнившись, що це дійсно правда. Тому що ви ж знаєте, наскільки зараз багато неправдивої інформації і як легко потрапити на обман. Тому бережіть свій час, нерви і залишайтесь зі мною. До зустрічі!